Казка про солдата і самурайську катану. Жив був солдат, і був він добросовісним. Пройшов той солдат складне солдатське життя. Бачив усе, від солдатської бірки до штурмів. Але якось добряче навоювавшись, солдат помітив, що вже не той він, яким був раніше. Одне коліно не згинається, друге осколками посікло, хребет розсипається, як пісочне тісто, а геморой свіженький, як врожай винограду. І хрін його знає, скільки контузій. І це тільки те, що суттєве, бо збільшена печінка, та хто на неї зважає, добре, що хоч ціла. Коротше, подумало командування і вирішило таки відпустити солдата на цивілку. Зробили наказ, дали медальку, пожали руку, по плечу похлопали і go to підписувати обхідний. Так, бронік. На. Компас. На. Протигаз. На. Катана. Яка катана? Самурайська. Солдат трохи впав у ступор, бо за часи служби він різні обов'язки виконував, але ТВО самурая його ніколи не призначали. Яка катана? Я що, на самурая похожий? Ось папірець, ось пише, що на тобі вісить катана. Ну подумайте логічно. Нахуй получать катану? Я що, посадку з нею штурмувати ходив? Але яка в біса логіка, коли мова йде про державне майно? Якщо на солдаті вісить катана, хер його звільнять, поки він ту катану не принесе. Пішов солдат до комбата, роз'яснив, пояснив, комбат плечима знизав. Часи зараз такі, хрін не розбереш, що там з тим майном. Іди до начфіна, хай скаже, скільки вона коштує, заплатиш у касу і хай йдуть. Пішов солдат до начфіна. Розказав, як із кулеметника в самураї перевівся. Начфін підняв папери, глянув та й каже. Катана коштує 7456 гривень і 15 копійок. Солдат подумав, сума неприємна, аби тільки від катаною, бо вже куди платить? Е, ні, друже, каже начфін, як ти хоч, так не вийде. Треба службове розслідування, бо це втрата державного майна, а майно – це святая святих. Ну то проведіть, спишіть, люди он танки списують, війна ж. Танки списати механізм є, а от на катану механізму нема. Тьфу ти тиць пиз.
Катана є, а механізму списання катани нема. Хоча й катани нема, а може й не було, хер його знає. І що робить? Треба шукать, каже начфін. І саме таку, щоб на мей стояв напис фірми «Наїбато Какаші». І де шукать? В інтернеті або на фірмі, де купляли. Я дам адресу. Поїхав солдат на фірму, а там же фірми нема. Будівля стара, як державне майно другої категорії. Схоже, фірми й не було ніколи. Прийшлося шукати в інтернеті. І знайшов. В Японії, в родині самурая Ясотто. Правда, він її не продає, готовий подарувати тому, хто переможе його у чесному двобої на катанах до заходу сонця. Але що робити? Без цієї катани обхідний не підпишуть. Сидить солдат на лавці, думає, через Ютуб вивчає основи бойових мистецтв сінкендо для чайників. Аж тут раптом дзвонять волонтери, кажуть, везуть гуманітарку з Японії. Питають, чи щось треба. Солдат зрадів і просить. Катану самурайську, щоб на мей було написано «Наїбато Какаші». І в кінці ще додав, що контузії тут ні до чого. Привезли. Солдат радіє, як дитина. Нарешті, звільнюся. Приходить у службу з обхідним і катаною. Кладе все на стіл, ще й напис так розгортає, щоб усі бачили «Наїбато Какаші». Ось тримайте, підпишіть. А ті знову невдоволені. Що вам ще треба? Посох верховного мага? Та ні, обхідний підпишемо. Просто там на катанах кримінальне провадження відкрили. Так що можеш її собі забрати. Нам вона вже не потрібна. Коли думає солдат. І вже хотів психануть, але в голові немов японська мудрість голосом великого сюгуна зашептала. Не викидай, воно пригодиться. Солдат підписав обхідний, звільнився і, приїхавши додому, розмістив оголошення. Катана самурайська, сімейна, з написом на мей «Наїбато Какаші». Віддам тому, хто переможе у двобою на катанах до заходу сонця. На катанах він, звісно, битися не збирався, а просто хотів випити пива із тим, хто не тільки солдатське життя бачив, а ще й пройшов складний тернистий шлях самурая. Сподобалося?
Обов'язково, друзі, вподобаєчку і підписуйтесь на мій канал. У мене для вас ще стільки цікавих казок є. До речі, прямо зараз йде предзамовлення на цілу збірку 47,5 казок від стандарти хотівших в НАТО. Всі, хто предзамовив збірку казок, отримають її із моїм автографом. Замовити можна у мене в телеграм-каналі або за номерами телефону, що є закріплені у шапці профілю. Всім добра!